От то, на бедрі.
Максим показує, де на тілі кілька місяців тому шкіра змінила колір. Спершу і не здогадувався, що це.
Да, було почервоніння, потім утворення таке кругле, тверде. Ну, нам казали, це від укола.
Лікували, втім, почервоніння не зникало. Рана видозмінювалась і поширилась углиб. Але Максим цього не відчував. Понад рік через отриману травму пересувається на кріслі колісному. Чутливості у ногах немає.
І зробилася велика дирка всередині, багато відмерлої тканини. І ми приїхали сюди, дякувати Богу, врачам, вони нам вивели на те, що воно гоїться.
Звичайно, на перший погляд почервоніння перетворилось у небезпечний пролежень.
М'які тканини між ними перетискаються, судини стискаються, порушується кровотік. За рахунок цього відбувається зниження, ну, зниження поступлення необхідних для життя тканин ресурсів, тобто кисню, білків, інших поживних речовин. Ці тканини ішемізуються і потихеньку відмирають.
Коли Максим приїхав на лікування у госпіталь на Рівненщині, медики відразу помітили у військового пролежень, були вражені його глибиною.
Бувають такі випадки, коли ми маємо маленьку дірочку, плямку діаметром три міліметри, а глибина сягає на цілий пінцет, а то і далі, і навіть з ураженням кісткових структур.
Зазвичай така патологія з'являється у людей, які не рухаються, паралізовані та тривалий час перебувають в одному положенні.
Пацієнти з спінальною травмою не мають чутливості в зачасту нижній половині тіла. Вони можуть, можуть мати опік, коли вони просто ставлять на коліна ноутбук, який гріється. Так само з пролежнями.
Пролежні унеможливлюють реабілітацію, тому в обласному госпіталі вирішили впровадити новий метод лікування цієї патології.
Власне, у мене в руках знаходиться тромболізат. Це такий препарат, який виготовляється з власної крові пацієнта. Ми відсортовуємо тромбоцити пацієнта, ми їх очищаємо і витягуємо з них так звані фактори росту.
Це методика, яку вже давно використовують у світі, а також у приватних клініках України, а саме для росту волосся та омолодження шкіри. В обласному госпіталі її адаптували для лікування пролежнів у військових. Препарат вводять ін'єкційно.
Ці фактори росту вводяться курсом лікування протягом кількох тижнів в рану пацієнта, ну, в пролежень або ін'єкційно, або аплікаційно. І, власне, уже за кілька тижнів і впродовж кількох місяців ми бачимо результат, рана починає загоюватися, дегенеративні процеси зупиняються.
Подібне лікування у госпіталі вже провели кільком пацієнтам. Медики кажуть, часто військові приїжджають до них, вже маючи пролежні.
Коли пацієнт до нас потрапляє, ми стараємося дізнатися максимально про його стан і про наявність пролежнів. Але іноді Ми маємо сюрпризи. Це пацієнти, це люди і це наші захисники в більшій мірі, пацієнти, які у нас знаходяться. Ну, вони вже є, проблема є, і її треба вирішувати. І тому е, ми шукаємо різні методи допомоги.
Пролежень у Максима загоюється, мама за сином доглядає і дотримується всіх рекомендацій. Тепер з власного досвіду знає, що недугу краще попередити.
Пролежень, хто не знає, то дуже важко. Треба звертати увагу, бити всі колокола, доказувати, що це пролежні, бо хлопців таких є багато.
До слова, в обласному госпіталі на Рівненщині постійно удосконалюють методи лікування, аби травми та недуги не зупиняли реабілітацію. Цьогоріч почали використовувати й ботулінотерапію, аби зменшити спастичність у кінцівках. Анна Яцук, випуск новин.